Книга вчить, як на світі жить. З дитинства ми читаємо казки. В них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Там кожен знайде для себе усе, що серцю зараз треба. Читайте більше гарних книжечок і поринайте у світ фантазій і думок. І якщо ви любите читати, вам, напевно, дуже цікаво, як роблять книги. Пропоную вам прогулятися видавництвом та друкарнею. Після того, як автор напише текст, а редактор видавництва його затвердить, починається процес коректури. Твір перевіряється на наявність помилок. Потім починається верстка. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми верстальник обирає формат книги, розмір полів, види та розміри шрифтів, визначає розташування ілюстрацій. Наступний етап називається кольороподілом. Чи знаєте ви, що для того, аби надрукувати обкладинку модного журналу, потрібно лише чотири фарби – блакитна, рожева, жовта і чорна. Тож на цьому етапі дизайнер розділяє всі ілюстрації на чотири складові. І найвідповідальніший етап – друкування книги. Фарба за допомогою валиків на друкарській машині розкочується до тоненького шару, подається на друкарську форму, яка обертається і наносить зображення на суцільний виток паперу. Далі папір розрізають, згинають у зошити і зшивають. Будь-яку книгу важко уявити без обкладинки. Тому наступний етап – створення обличчя майбутньої книги. Коли обкладинка готова, її накладають на книжковий блок та підрізають. Якщо виготовляється тверда обкладинка, книгу обрізають до склеювання на блок. От і все. Книга готова радувати очі захоплених читачів. А що ж робили книги у давнину?
Колись не існувало книжок у такому вигляді, в якому ми бачимо їх на вітринах магазинів чи у бібліотеках сьогодні. А все через те, що люди не вміли їх виготовлювати. Замість паперу людство використовувало стіни печер, каміння, посуд, кору дерева тощо. Пройшли роки, і люди придумали робити записи на глині. Однак такі книги були занадто важкими, незручними і недовговічними. Згодом тяжке глиняне полотно змінили книги з телячої або козячої шкури. Легкі й практичні, оскільки першу таку книгу створили у древньому місті Пергамені. Папір зі шкури тварини назвали пергаментом. Однак такий матеріал був надто дорогий, адже щоб створити одну книгу, треба було багато телят. Тож люди продовжували шукати дешевші та легкі способи. І це їм вдалося. Вздовж річок Африки росте висока болотна рослина – папірус. Про його дивовижні властивості люди здогадалися не одразу. Спочатку рослину використовували при будівництві осель. Та якось один чоловік лагодив свій будинок, розрізав стебло, витяг волокнисту середину і поклав на сонці. Яким же було здивування чоловіка, коли він помітив, що волокна перетворилися на сухі вузенькі стрічки. А коли він побачив, що папірус ще й добре вбирає фарбу, то зрозумів – на папірусі можна писати. Так з'явилися книги з папірусу. Але хто ж і коли винайшов папір таким, яким ми бачимо його нині? Дослідники запевняють нас, це були китайці. Вони додумалися виробляти папір з молодих пагонів бамбука. Спочатку писали на бамбукових дощечках, а потім нові експерименти довели, що папір можна виробляти з дешевої рослинної сировини – кори дерев, очерету, бамбука. Останньою китайці були особливо раді, тому що бамбука в їхній країні дуже багато.
Нині папір оточує нас усюди. Саме тому так важливо пам'ятати, що виготовляється він з дерев, лісових ресурсів, яких з кожним роком на планеті катастрофічно меншає. Тому ми дбайливо повинні ставитися до книг, садити нові дерева, а також здавати макулатуру. Макулатуру, тобто використаний папір, везуть на пункти переробки. Там її роздрібнюють, обробляють, пресують, створюючи в такий спосіб новий папір. Адже, здаючи макулатуру, люди і дерева рятують, і оберігають довкілля від засмічення. Друзі, пропоную вам пограти у гру «Скажи навпаки». Наприклад, книги бувають великі й, правильно, маленькі. Книги бувають товсті й книги бувають для дітей та для Молодці! Пам'ятайте, друзі, треба дружити з книгою. Книга вчить розуму.